Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Ну що, дивіться, криша стоїть, красо... красавчик, да? І кожне утро нова проблема. Не піднімає задня гідравліка. Ну, я думаю, все це діло в цьому розподільнику. Даже не в новому, бо новий передню навіску, яка вона не важка була, піднімає без проблем. Значить що, зараз знімаю цей розподільник і дивлюся, чи є туди вход на той циліндр. І може поставлю з цього розподільника туди шлангу кину. Зараз знімаю і далі буде. Ну що, зняв я цей розподільник. Нічого я тут не побачив толкового. Я так розумію, вход, обратка. Зараз що я роблю? Все так оставляю, ставлю на місто. Але оцей, оцей клапан, який е, я його викручую, глушу і з цього розподільника подаю на цей розподільник прямо, прямо гідравліку, ось сюди. І я думаю, при якомусь положенні рычага вона буде робити. То що тут який принцип? Сюди заходить з насоса, в обратку перелива, оце ж тільки обратка мене ще безпокоїть. В обратку переливає, коли розподільник виключений. А коли включений, то сюди подається масло, я так розумію, і все. Буде регулюватися рычагом. Може зараз і вийде все. Що, зараз собираю і далі вам покажу вже, як воно буде робити чи ні. Поміняв я шланги містами, дивіться, що я зробив. З цього розподільника, ось на один, на цей рычаг, пустив напряму. І зараз, хоч би не опозориться, заведу, попробую. Я що зроблю? Я зараз пущу плаваюче, отак. Так, заводу. Дивіться. А ё-моё, масло побіг, що я не дотягнув чи що? Ох, я ж спеціаліст спеціальний. Ну да. Не дотягнув, побігло масло. Ще так піджав легенько. Ай. Ну нічого. Ви будете робити, у вас все вийде. Ви все зробите, все дотягнете. Бо це вечник у мене ще й на телефон. Так. Дивіться. Оп. Опускать можна оцим, наверное, рычагом. Як би показати, дивіться.
А піднімати, даже можна, дивіться як, постійно включити, піднімати раз. Хоп, все. Хай воно постійно через нього і кача. Ну или можна виключити. Бомба, все, дивіться, все робить. Отлично. Масло тільки трошки облив, та нічого, то витру. Тобто, дивіться, нажимаємо. Воно зараз качає його в обратку. Там є обратка. Надо опустити. Дивіться. Опускаємо. Надо підняти. Піднімаємо. Но оцей розподільник лучше робить, ніж той рідний. Все, проблема решена. Беріть на заметку. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео.